Херсон вітає з Днем Соборності, з Днем Єдності. Ми завжди виходили на, лівий, на е, Антонівський мост, ми зараз не можемо цього зробити. Але ми чекаємо, коли лівий берег все ж таки звільнять. І ми поїдемо туди і зробимо ланцюг єдності справжній. А окупантів не буде на нашій землі. І я хочу, щоб ви це свято пам'ятали. Це не тільки День Злуки, котрий був колись. Це наше справжнє українське свято тих, хто любить Україну. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Одна!
Єдина соборна Україна! Одна! Єдина соборна Україна! Одна! Єдина соборна Україна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Путін!
Хуйло!